Одягни, молода Україно, синьо-жовтий квітучий вінок.
Десятирічна Євгенія вдруге співає у центрі Сум. Поряд із нею плакат, на якому прикріплені фото, де вона разом з татом. Так, говорить, співом вирішила зібрати гроші для нього.
Я хочу допомогти своєму татові, щоб він поскоріше приїхав додому, щоб ми побачилися. Я, я співаю, щоб допомогти. Йому потрібні речі, речі ті, що теплі, ну, всі, всі необхідні речі.
Не бачила з татом Женя більше трьох місяців після того, як його мобілізували до війська.
Це ми празднували Новий рік. Ось ми з, з двоє, двоє з татом. Я дуже сумую, хочу, щоб він повернувся.
Родина проживає у Бездрику. Там, розповідає мама дівчинки, спочатку і збирали гроші на тепловізор для підрозділу чоловіка.
Так як йому туди багато чого із речей бува не доходить. І я просто сиділа вдома і кажу: Жень, може, поїдемо в Суми, ти не переживай, я тебе підтримаю. Учили з нею пісні, репетірували вдома. Чоловік сказав, що у них там волонтерів зовсім немає. Хотілося б якось допомогти.
Разом з мамою Женя підібрали з десяток патріотичних пісень.
Моя земля, там, де високі гори, моя земля, неба блакить, моя земля, жовте пшеничне поле, я тебе не можна не любити.
За два таких виступи дівчинка зібрала близько восьми тисяч гривень.
Ми повинні бути разом, разом сильнішими.
Ми ж українці, ми повинні підтримувати один одного. І ми молимося за наше З С У, щоб у нас був мир на землі, ну, щоб настав як можна швидше.
Допомагати треба, тому що це наші. І їм інколи потрібна поміч не тільки фізична, але й душевна.
Загалом, з допомогою небайдужих мешканців та місцевого підприємства для підрозділу, де служить батько Жені, назбирали сто сорок тисяч гривень. На них придбали тепловізор, рації, черевики та аптечки.
Знаючи цю сім'ю, я знаю це, наскільки це добрі, порядні люди, але ну, вони, вони сироти, у них немає нікого, вони залишилися самі. Я, ну, Коли дитина прийшла до мене, попросила, що допоможи мені поспівати, я не змогла відмовити. Якщо ми не будемо об'єднуватися, не будемо допомагати, ми ніколи не переможемо.
Для підрозділу чоловіка наразі збирають гроші на теплі речі. Нині вони несуть службу на Донеччині. Усім воїнам від себе Женя бажає.
Щоб у них була підтримка, підтримували їх, е, щоб був, був гарний настрій, не сумували.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.